Я, бувало, цікавився поезією людей, наприклад, сто років назад, п'ятсот років назад. Ви цікавились такими речами? І можна помітити, що в кожній, в кожному, в кожній епосі, да, творчість, вона була по-цікавому якось подана. І навіть бувало смішно. Ти думаєш такі, вау, невже такі колись були вірші? Хочете почути вірші, які були під час життя Ісуса Христа? Ну, приблизно, як вони звучали. Зрозумів, хорошо, тоді я буду читати. Це процитував апостол Павло. Він процитував один із віршів людей, які писали на той час вірші. Критяне всегда лжецы, злые звери, утробы ленивые. Красива поезія. <clears throat> Ну що поробиш? Так колись люди вміли красиво описувати інших людей. До чого я хилю? Що якщо апостол Павло, користуючись нагодою писати повчання для інших церков, використовував в цих післаннях поезію людей, які не були в церкві, то і ми, користуючись нагодою сьогоднішнього творчого вечора, хочемо подати творчість однієї нашої української поетеси, але я стовідсотково впевнений, що вона обдарована саме Богом, людина, яка уміло описує багато чого у житті нашому. Це Ліна Костенко, ми хочемо розказати їй два вірші, але особливість нашого, того, як ми будемо розказувати ці вірші, заключається в тому, що кожен із нас буде розказувати один, тире, можливо, два стовпчика. Чому? Тому що ми розуміємо, що ці вірші вони мають дуже сильно глибокий зміст, і подати душу цього вірша дуже буває важко, коли ти розказуєш один. Тому ми намагалися і будемо зараз намагатися, розказуючи те, що ми, нам належить, чи то стовпчик, чи то два, розказати його з тією душею, і з тією емоцією, яка закладена саме у цьому вірші.
Наснився мені чудернацький базар. Під небом у чистому полі для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царівни не гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони.
Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом, золотим, а дехто вельми сумнім.
Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись. Долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась.
Я глянув їй в обличчя ясне, душею покликав очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. Ха, а може й візьму. Ти собі затям, сказала вона суворо. За мене потрібно платити життям, а я принесу тобі горе.
То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, а правда людська наша мати.
І я її прийняла як закон, і диво велике сталось. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.
Життя іде, і все без коректур. І час летить, не спинює галопу. Давно нема маркізи Помпадур. І ми живем давно після потопу.
Не знаю я, що буде після нас, в які природа зодягнеться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час. А ми живі, нам треба поспішати.
Зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні.
Щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя іде, і все без коректур, і як напишеш, так уже і буде.
Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони, як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка. Не бійся смутків, хоч вони як ріки.
Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то вже навіки.